Добрий день, шановні колеги. Радий вас бачити на, на цьому заході. Мене звати Олександр Маленький. Працюю на посаді агронома-технолога в компанії «Nor-Est Agro». Агроном-технолог по західному регіону. Так, це не, це не моя презентація. Так, поки буде готуватись презентація, розкажу декілька слів про нашу компанію. «Nor-Est Agro» – компанія, яка вже на ринку більше десяти років. В основному займається продажем засобів захисту рослин, насіння польових культур, а також продуктами для позакореневого живлення. Власне, сьогодні я розкажу, спробую донести до вас інформацію по продуктам, які у нас є в наявності, тому що моя основна спеціалізація – це польові культури, овочеві культури – це для мене нове, це перший, це мій дебют по, по виступу. Прошу підтримати. І розкажу про ті продукти, які є в компанії саме для виробництва вирощування овочів. Ми представляємо, компанія «Nor-Est Agro» представляє іспанського виробника позакореневих мікродобрив Arvensis і також має власну лінійку для позакореневого живлення, для покращення якості ґрунтів. Перший, перший продукт Стерк Біогель – це унікальний продукт, який в собі поєднує багато задач, функцій, має в собі сигнальні молекули, цитокініни, гібереліни, ауксини, мікроорганізми, азотфіксуючі, азотбактер, ризобіум, фосфатмобілізуючі бактерії. Основна частина його – це органічна речовина, гумінові та фульвові кислоти, набір амінокислот. Так. Як назад? Так. Перепрошую. Про продукт. Як я і казав, це універсальний продукт, який в першу чергу націлений на відновлення родючості ґрунту. За рахунок чого? За рахунок тих же ж бактерій, про які я казав, азотфіксуючих, фосфат-мобілізуючих, набір амінокислот.
Для чого покликаний цей продукт? Всі ми знаємо, що на полях використовується дуже велика кількість пестицидів, добрив, які з одної сторони позитивно впливають на культуру, знищуючи бур'яни, грибкові захворювання. З іншої сторони, ті ж продукти, вони і знищують мікрофлору ґрунту. Тому цей, тому цей продукт покликаний, покликаний збільшити родючість ґрунту. Як він працює? Мікроорганізми, які впливають позитивно на, на якість ґрунту, на розвиток рослин, можна поділити в загальному на, на, на три групи. Азотфіксуючі, фосфатмобілізуючі і ті, що перетворюють важку форму елементів в легкодоступну для рослини. Як працює, як працює Стерк-біогель? На прикладі пшениці покажу. Це проводилась інокуляція насіння в кількості два літри на тонну, і результат можна побачити по кореневій системі. На даному слайді видно більш потужна коренева система, відповідно, рослина більш здоровіша і краще засвоює елементи з ґрунту. І чим більше коренева система, тим вона глибше проникає і краще, краще йде засвоєння вологи, і, ну, якби рослина швидше добирається до вологи. З самого початку цей продукт був винайдений для півдня України, в Херсонській області, та для того регіону, де, де є саме нестача вологи. Розмір та якість в сільському господарстві мають значення, і на прикладі рослини можна побачити, наскільки розвинені бічні пагони, наскільки вона може спожити поживних елементів. Стерк-біогель також можна використовувати в, при вирощуванні овочів, можна замочувати розсаду, можна його використовувати в системі фертигації. Оптимальна концентрація робочого розчину до одного відсотка. Наступний препарат, це вже йде з лінійки компанії Arvensis. Це Ен Пе Ка в рідкій. І що важливо, даний препарат не має, не містить хлору, що важливо для вирощування овочів. Перший, перший препарат Геліфло дев'ять сорок чотири двадцять, рекомендуємо його застосовувати на, в найближчий, в, в найближчий момент, коли рослина потребує фосфору, тобто на початкових стадіях розвитку, це як додатковий, додаткове живлення фосфором по листку, стимулює системи і вегетативної маси. Другий препарат дев'ять двадцять два двадцять два вже застосовується протягом, протягом вегетації для збалансування мінерального живлення. Препарат Спринтер К, Спринт, Спринтер К – це препарат, на, який містить в собі велику кількість калію. Саме якого калію? Калій в даному препараті перебуває у формі карбонату калію, який є найшвидшою формою до, до поглинання. Відповідно, калій переміщує, швидко переміщується до органів плодоношення. Даний препарат варто застосовувати також, можна застосовувати в періоди посухи, тобто, якщо ви по прогнозу погоди бачите, що настає спекотна, спекотна погода, високі температури, за три-чотири дні варто його внести для, для, для кращої стійкості, для кращої стійкості до посухи. Так. По, по овочевих культурах його можна використовувати або перед настанням посухи, або перед достиганням культури, які потребують калію. Калій провокує, покращує накопичення цукрів і покращує якість урожаю. Це особливо стосується томатів. Наступний препарат Гранфол К. Це препарат, який містить в собі фосфор і калій. Фосфор містить в доступній формі для рослини, це у, у формі фосфітів.
Даний, даний препарат також рекомендуємо вносити на початкових стадіях розвитку для збалансування фосфорного та калійного живлення рослини. Як я вже казав, фосфор знаходиться в легкодоступній формі для рослини, позитивно впливає на розвиток кореневої системи. Фосфор також виступає в якості фунгіцидного захисту. Фосфор, фосфор підвищує кількість фітоалексинів в рослині і, відповідно, кращу, кращу стійкість до грибкових захворювань. Даний препарат активує утворення бічних корінців, тим самим збільшує сисну поверхню рослини і тим самим покращує засвоєння мікроелементів рослиною. Далі поговоримо про стреси у рослин. На даному слайді ви можете бачити, наскільки стреси впливають на урожайність рослин. Ну, в даному випадку це польові культури, але це можна застосовувати також і для овочевих культур. Тому втрати від, від стресів, від абіотичних факторів з'їдають велику, велику долю врожаю. Для цього є в нашій лінійці препарат Тріамін Плюс, в якому є велика кількість амінокислот. Є загальні амінокислоти, і хочу звернути увагу на кількість вільних амінокислот, тобто доступних амінокислот. Особливо цей, особливо цей препарат був актуальний цього року на півдні, коли спостерігались стресові, стресові умови, тобто великі перепади температур, іноді приморозки, і рослини дуже себе погано почували. І от якраз препарат Тріамін Плюс забезпечив швидкий вихід рослини із стресу. За рахунок проліну рослина найшвидше виходить з стресу. Гліцин, глутаміт, глутамінова кислота та, та пролін, вони сприяють видовженню пилкової трубки і, відповідно, кращому цвітінню і запиленню. Я забув сказати, що препарат Тріамін Плюс виготовлений на основі має в собі рослинні амінокислоти, і з даної таблиці видно, що наскільки швидко амінокислоти, рослинні амінокислоти проникають в рослину. Тобто, чим швидше проникають, тим швидше рослина відійде від стресу і буде себе почувати добре. Наступний препарат Alga Power – це біостимулятор росту, виготовлений на основі морських водоростей, які зібрані в Північному морі. В поєднанні з Триамін Плюс, з амінокислотами, стимулює, стимулює рослину вихід її зі стресу і її подальший розвиток. Так, наступний препарат Хортумус – це поєднання гумінових та фульових, фульових кислот, виготовлений із якісного леонардиту. Даний препарат покликаний, його варто застосовувати також на початкових стадіях розвитку рослини. Препарат <clears throat> розблоковує мінеральні елементи живлення, які, які стають доступні для рослини, фіксує макро, макро-мікроелементи, сприяє розвитку кореневої, кореневої системи. У овочевому виробництві хортумус можна використовувати в системі фертигації, крапельного поливу, підвищує <clears throat> продук-, підвищує продуктивність рослин. На овочах можна застосовувати від нуль цілих п'ять десятих до, до літра на гектар. Наступний препарат Різум. Його можна поєднати з першим препаратом, який я, про який я розказував, Стерк Біогель. Позитивно впливає на розвиток кореневої системи, з, з одним винятком, винятком він не містить тих азотфіксуючих, фосфат-мобілізуючих бактерій. Так само в овочівництві можна використовувати в системах фертигації, зрошення. От якраз приклад використання даного препарату на, на томатах. Вверху видно, яка потужна коренева система в томату, відповідно, краще засвоєння мікроелементів і здоровіша рослина. Даний препарат виготовлений з рослинних екстрактів, екстракти морських водоростей присутні, амінокислоти, гумінові та фульові кислоти, які активізують на початку ріст рослин.
Е, Доволі таки цікавий препарат е, Квіцелум е, застосовується на всіх культурах, е, які, які цвітуть. Е, Має, має в собі екстракти водоростей, е, сої, кукурузи та, та шпинату. Е, Застосовується е, в теплицях, е, особливо на огірках, на, на помідорах е, для, е, для активації росту. Е, Даний препарат провокує м, бічне гілкування е, в рослинах. Відповідно, бічне гілкування е, створює більше квіточок, е, більше квіточок запилюється, відповідно, е, і більше плодів е, можна отримати. Отже, е, підсумовуючи <clears throat> всі препарати, про які я е, до цього розказав, е, Триамін Плюс – найкращий препарат, найкра-, е, найбільша концентрація амінокислот е, для виведення рослин з стресу. Альгапауер – це біостимулятор, е, в поєднанні е, з Триамін Плюс е, досягається найкращий ефект е, виходу з стресу і розвитку культури. Е, Хортумус і Різум е, впливають на розвиток кореневої системи, відповідно, е, рослина споживає більше мікроелементів, е, рослина здоровіша е, і е, ма-, має більшу стресостійкість. Так. І квіцелум – препарат, який е, найкраще підходить для активації цвітіння. Е, Ще один препарат е, Sugar Transfer е, в своєму, м, в своєму складі має магній. Е, Магній, як відомо, е, найкраще, е, най-, найкраще впливає на фотосинтетичну діяльність рослин, а дев'яносто відсотків е, е, розвитку рослини залежить все-таки від фосо-, фотосинтезу. Е, Тому е, препарат Sugar Transfer, він посилює е, е, цей пр-, процес. Е, Добре з-, е, добре застосовувати його на томатах, е, на <clears throat> ягідних культурах, е, ну і на цукрових буряках, можливо, хто ви-, вирощує. Е, Дана таблиця показує збільшення, збільшення проценту цукристості по, по шкалі Брікс. І якщо взяти, наприклад, томати, то вміст цукру в томатах після застосування препарату Sugar Transfer буде на, на одну, майже на одну одиницю більше. Далі це лінійка компанії Nor-Est Agro, власне, бор, який важливий для, який важливий для еластичності листкового апарату. Більше дев'яноста відсотків бору знаходиться в клітинних стінках, тому варто застосовувати бор для, для покращення листкової поверхні на рослинах. Бор у нас знаходиться в, у формі боретиламіну з концентрацією сто п'ятдесят грам на, на, на літр. Не менш важливим елементом є захисту рослин є адюванти, які, які покращують ефективність при застосуванні засобів захисту, мікродобрив. В даному випадку у нас препарат Люмік. Він це <clears throat> багатофункціональний адювант, має не просто змочуючу дію, а трансламінарну. Тобто, коли діюча речовина попадає на, на листок, вона не просто розтягується по листку і зменшується крапля і поверхневий натяг. Люмік, він затягує саму діючу речовину в листок. Покажу приклад. При... Не так. Вибачте. Так, дія люміка, дія препарату з люміком, лів, ліва картинка. Можна побачити, який гарний поверхневий натяг і діюча речовина розтягнута по всій поверхні лист, по всій поверхні листку. Цей адювант, норма його застосування від ста до ста п'ятдесяти грам на літр. І цей адювант можна використовувати також для, як миючий засіб, якщо є бруд на листках, якщо є залишки життя, Е, Якщо є е, залишки життєдіяльності комах на листках, от, е, якраз в нормі чотириста грам на, на гектар, е, люмік дозм- дозволяє цей весь бруд змити. Е, І е, важливий, важливим моментом е, в обробці, в обробці сільськогосподарських культур є все ж таки е, якість води. Е, Багато хто використовує воду зі скважин, е, де вода зачасту буває м, дуже твердою. Е, Тому е, препарат P H Aqua, е, коректор води е, по-простому, е, він доз- дозволяє зменшити, зменшити жорсткість води, відповідно, е, уникнути зв'я- е, зв'язування елементів препарату е, з іонами кальцію. <clears throat> І е, даний препарат е, понижує робоч, е, P H робочого розчину. Е, Рекомендації щодо застосування даного препарату. Е, В залежності від P H води його норма може коливатися від п'ятдесяти до двохсот мілілітрів. Чим лужніша вода, тим, е, тим більше, е, тим більше його норма можна збільшувати до двохсот е, грам на гектар. Е, Але якщо вода дуже ж- е, жорстка, то норму можна збільшити і до трьохсот грам. Е, Завжди його варто додавати в робочий розчин першим. першим. Е, І декілька слів про е, P H води. Е, P H води, який має шість сім, е, е, шість сім, е, такий розчин вар- варто використовувати протягом е, однієї-двох годин. Е, Потім розчин з, е, з таким P H стає нестабільним. І е, при P H три п'ять шість е, розчин може, з- можна використовувати протягом дванадцяти двадцяти чотирьох годин. Е, три з половиною шість відсотків P H е, не підходить для сульфонілсечовин, хто використовує в, в овочівництві. Е, е, Підсумую свій, е, е, підсумую свій виступ. Е, Тобто препарати, які, про які я сьогодні розказав, е, дозволяють активізувати мікробіоту ґрунту, е, підтримати баланс елементів жили- живлення і е, підготувати рослини, захистити їх е, від стресових умов, від стресів. М, Наразі, вс- наразі все.
Дякуємо.